Знову безсонна ніч. Півночі дивишся в стелю, а зранку як зомбі без кави. А тепер уяви, до всього цього ще й коронавірус. Страшно? Не панікуй. Є рішення простіше, ніж здається. M S T Sleep I Q – це формула для міцного сну та посилення імунітету. Коли ми спимо, організм не просто відключається, а в цей час працює імунна система. Під час глибокого сну виділяються цитокіни. Це спеціальні білки, які атакують віруси. Підстав, будь ласка, сюди Арнольда Шварценеггера, який <laughs> херяче. Якщо сон хронічно порушений, ці цитокіни падають, а імунітет слабкішає. А зараз цікавий факт. Дослідження Гарвардської медичної школи показало, що люди, які сплять менше шести годин на добу, у чотири рази частіше хворіють на застуду. Так що ти думаєш, якщо Netflix робить всю ніч тебе щасливим? На жаль, насправді він робить тільки щасливим твої віруси. Що ж в складі M S T Sleep I Q? Давайте пройдемось по складу і з'ясуємо, що всередині. А в складі ми маємо мелатонін. Всі ми знаємо, що це гормон сну. А метааналіз за дві тисячі тринадцятий рік довів, що мелатонін скорочує час засинання, а бонусом покращує ще й якість сну. І не треба боятися саме цього комплексу, тому що тут на три капсули йде дев'ятсот мікрограмів мелатоніну. Це небагато, але досить в комплексі для того, щоб краще засинати та відновлюватись після тяжкого дню. Після тяжкого дня. <laughs> Провірити треба. Після тяжкого дня. Якого дню? Також в складі є ашваганда К С М шістдесят шість. Це адаптоген, який знижує кортизол та тривожність. І вже були дослідження саме на патентовану формулу ашваганда К С М шістдесят шість. Тобто за шістдесят днів він дійсно знижує тривожність та кортизол у крові. Також в складі маємо магній, цинк та вітамін Б шість. Та закріплює цей комплекс натуральні екстракти меліса, лаванда та астрагал. І це класичні антистресові компоненти. І це все як команда супергероїв. А мелатонін – це головний герой. Але без магнію та вітаміну Б шість це як Бетмен без Робіна. Ну, ви зрозуміли. А хочеш знати, чого бояться віруси? Сильного імунітету та збалансованих вітамінів та мінералів. Ну і, звісно, потужного міцного сну. Цинк. При нормальному рівні цинку у крові організм краще бореться з вірусами, навіть з такими як ковід дев'ятнадцять. І це підтвердили клінічні огляди за дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік. Селен – ще один антиоксидант, що зменшує окисний стрес і підтримує імунітет. Вітамін Д.
Є у багатьох компонентах, наприклад, як новинка від компанії M S T Імунокомплекс. Тут є і все, і цинк, і вітамін Д три, і вітамін С, і селен, і астрагал, тобто астрагін формула, яка покращує засвоєння цих всіх мінералів та вітамінів. І цей комплекс дійсно може захистити твій імунітет від вірусів. І, як ви любите, цікавий факт. Під час пандемії вчені виявили, що пацієнти з нормальним рівнем цинку та селену у крові мали легший перебіг хвороби та швидше відновлювались. Тобто, якщо твій організм озброєний М С Т і добре виспаний, то вірусу доведеться брати відпустку. Чому саме M S T Sleep I Q – це розумний вибір? Це комплексний продукт для сну, мелатонін, адаптогени та вітаміни. Найголовніше, не викликає залежності, а також не залишає ранкової млявості. Працює м'яко, природньо та комплексно. А зараз хочу прочитати відгук від людини, яка вже купила комплекс M S T Sleep I Q. Що він пише? Засинаю за десять хвилин і сплю по вісім годин, без пробуджень, ніякої сонливості зранку. Тобто, от про що я вам і кажу, що млявості від цього комплексу зранку не буде, як від багатьох інших комплексів для сну. Якісний сон дорівнює сильному імунітету. M S T Sleep I Q – це твій вечірній ритуал для відновлення тіла та нервової системи. Тут все банально. Спиш краще, живеш краще. Замовляй новинку на M S T nutrition крапка U A. Та не забудь підтримати свій імунітет також новинкою від компанії M S T Nutrition Імунокомплекс.